Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Доброго ранку, шановні дорослі. Діти, ви знаєте, осінь – це дуже красива пора року. На всіх деревах і кущах починає жовтіти листя. Тому другий місяць осені так і називається жовтень. Одні тільки сосни і ялинки стоять зелені. Сонечко світить та вже не гріє, все частіше зривається дрібний холодний осінній дощик, а зранку стелиться туман. Діти, яка буде погода, якщо йде дощ? Дощова. А якщо буде світити сонечко? Сонячною. Якщо дує сильний вітер, то погода стає вітряною. А якщо потягне холодом, то погода буде холодною. А якщо зранку стелиться туман, то туманною. Ось така ця осінь. А сьогодні, малята, ми з вами зліпимо осіннє дерево.
На початку нашої роботи ми з вами розігріємо пальчики. Приготувалися. Починаємо.
Якщо на деревах листя пожовкло, якщо вкрай далекі птахи відлетіли, якщо небо хмуриться, дощик лється, ця пора року осінню зветься. Віє, віє вітер, віє, завіває, жовтенькі листочки з дерева зриває.
Шановні дорослі, підготуйте для ліплення пластилін жовтого кольору та зеленого. Разом з дитинкою зробіть багато кульок із жовтого пластиліну і багато кульок маленьких із зеленого пластиліну, бо листя на деревах жовте і зелене. І намалюйте ось таке дерево. І починаємо працювати.
Спочатку беремо кульки жовтого кольору і приліплюємо по всій кроні дерева і під самим деревом. Потім беремо зелені кульки і також їх приліплюємо на крону дерева.
Ось таке осіннє дерево у мене вийшло. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення.